Офіціант подає до пива раків. Послухайте, запитує його відвідувач, чому в одного рака не вистачає клешні? Це буває, пояснює офіціант, раки дуже войовничі і нерідко втрачають у сутичці клешню. Так, так. У цьому разі заберіть цього невдаху і принесіть того, який переміг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вихідний день. Вирішили два кума розслабитися. Купили пляшку, випили ні в одному оці. Купили ще одну. Знову нічого. Грошей майже немає. Один каже: давай до Яринки сходимо, у неї така самогонка, що з ніг валить. А якщо не вистачить, то на список запишемо. Вона така жінка, що послухає. Сходила до Яринки, скупилася, знову нічого. А грошей залишилося хіба що на пляшку пива. Тоді другий подає ідею. Куме, давайте купимо пива і підемо в баню, там вип'ємо. Там жарко, віники, та й розженемо спирт по крові. Так і зробили. Знову трясця, ніякого ефекту. Інший каже: у мене є приятель, який знає, як взагалі без грошей дійти до кондиції. Прийшли до нього, розповідають, мовляв, так і так, всі гроші витратили на спиртне і ні в одному оці. Пороблено чи що? Хлопці, а ви що, з бані чи що? А як ти здогадався? Ну, на чотирьох, голі, із віниками. Зустрілися два товариші по службі. Кажуть, наш начальник готує велике скорочення штатів. Не хвилюйся, нас це не торкнеться. Просто він розлучається з дружиною і тепер звільняє всіх її родичів.